У нас діє акція від магазину ToolBox. Так, зараз, щоб було гарно. Зараз буде дуже святково. Включаємо підсвітку. Гравер угловий по акційній ціні. Тільки першим 10 клієнтам по 3350 гривень. Акція триває 2 тижні від моменту викладення цього відео в YouTube. І перші 10 клієнтів отримують цей гравер по 3350 гривень. Звертайтесь, ми дуже будемо раді продати ось такий вам гравер по такій заниженій ціні зі знижкою. Завжди дуже радий за клієнтів, коли наші клієнти купують щось дуже вигідно, якісно, і цей інструмент приносить їм задоволення або гроші, або виконує роботу саме найкращою продуктивністю та якістю. Звертайтесь. З регулюванням обертів має 360 Вт. Нормальний масивний редуктор, все на підшипниках, кожен вал, кожен редуктор, якір, все стоять підшипники. Довгий м'який провід живлення. Ось такий у нас гравер в наявності.